Так, всім привіт. У нас тут просто здоровезна коробка, яку я залишив на останок. Тут просто йохана гора манги. Оп. Ага, ну, вона і так плюс-мінус відкривається. Так. Я, чесно кажучи, не знаю, як його. Я вам грозився, що зроблю з цієї коробки два відео. Мабуть, так і буде. Я, мабуть, просто зараз по стовпчикам його розберу. Спочатку перший, потім другий. Так, це у нас блукальці. Це у нас два томи в одному. Там, здається, три томи. Чи скільки? Я не пам'ятаю. Про що воно, я вам не можу сказати. Я просто його не читав, тому не знаю, про що воно. Так, що у нас далі? Ой-ой-ой-ой, ага. Далі у нас іде траурний концерт. Це у нас однотомник. Доволі такий товстий. Я вам його зараз покажу. Ага, ну у нас глянцева. Глянцева суперобкладинка. Під нею йде просто оп, квіточка. Так, сейчас, вибачте, неудобно, конечно, мені з тої коробки доставати. Так. Я так розумію, що це щось типа, наподобі як. Хоча ні, мабуть, вряд ли. Я так розумію, що це про робітника якогось моргу.
Ну, не буду угадувати. Хоча цікаво спочатку угадувати, а потім ділитись своєю думкою, коли вже прочитав, що я там наугадував. <laughs> Так. Хоча якісь дивні відчуття від обкладинки. Можливо, через те, що вона повністю глянцева, вони дуже рідко. А, вона не повністю глянцева. Ага, вон що воно не так. Я поняв. Оце ось все матове. Оце ось все матове. А текст і сам чи сама, мабуть, це дівчинка. Мабуть. Ну ладно, не будемо грати в це гендер-паті. Коротше, персонаж, він глянцевий. Глянцевий, і тому я спочатку не зрозумів, що не так, чому мені незручно її якось тримати. Вона вискальзує. В общем, якось так. Далі у нас іде перший том Хіраясумі. Другий том у мене був замовлений в нашій ідеї з сайту. А це у нас перший. Про що ця історія, я не знаю. Я як завжди просто замовляю, тому що, ну, манга, треба брати все, що є. Треба брати все, що є. Поповнювати колекцію. Блакитний період. Блакитного періоду повинно бути два томи. Якщо я правильно пам'ятаю, я четвертий теж замовляв. Ну, блакитний період — це у нас той хітовий твір, який у нас там вже і багато премій якихось наотримував, там літературних, оцих мангових там і тому подобне. А це у нас про художників твір. Зараз подивлюся. Ні, нема. Дивно. А мені здається, я четвертий том замовляв. Ну ладно, можливо, десь воно там потім знайдеться. Далі у нас іде п'ятий том. А чому п'ятий? Якщо мені треба. А, ну, значить, воно там повинно десь бути глибше. Зараз я подивлюсь. Зараз я подивлюсь. Ага, да, все на містах. Ні, не все на містах. Може, четвертого просто тоді не було. Ну ладно. Третій і поки що п'ятий, можливо, десь четвертий там ще схований. Томи Хорімії. За Хорімію я вам вже казав, що це просто найкраща романтика, яку я взагалі дивився чи читав. Мені дуже подобаються ці персонажі, вони доволі живі, вони, ну, От як вам сказати, це схоже на реальних людей, це не схоже на персонажа якогось манги, тому що, ну, в мангі у нас як? У нас хтось постійно, там хлопець зазвичай такий, типу він, ну блін, ну не торкайся до мене, я стісняюсь, ці всі приколи. А тут, в принципі, все, ну, доволі адекватно показано, як це в реальному житті відбувається. Тому мені от Хорімія, вона і подобається як історія. Саме романтична. Мемуари Ванітаса. Мемуари Ванітаса. Це у нас третій том. Здається, більше не виходило. Не четвертого, не якогось іншого. А Мемуари Ванітаса. Це у нас, здається, щось про вампірів. Якщо чесно, я точно вам не скажу, але я знаю, що воно доволі популярне, і я його так і, ну, не почав читати тоді, бо там же ж всього два томи, а ви ж знаєте мій пунктик по поводу того, що я ненавиджу читати онгоїнги, особливо які вийшли не дуже-дуже великій кількості. Так, а тут у нас іде Гачіакута. І що не так? Я так і не зрозумів. Я так і не зрозумів, що не так з обкладинкою, що нам поклали іншу. Хтось мені пояснить, в чому вони відрізняються. Ну, блін, мені що, відкривати? Мені відкривати, виходить? Якщо ви мені там вже відповіли в коментарях, що не так з обкладинкою, бо відео з цією обкладинкою вийде набагато раніше. Я вам хочу сказати, що я все записую в один день. <laughs> Всі оці коробки, які в мене за останній день, за останні оці дні вийшли. Так. Бляха, що не так? Бляха, що не так? Що за ерунда? Де опечатка? Ладно, потім розберемось. Цікаво, звісно, ну хіба вони це зробили? Можливо, я просто візуально не побачив. Треба буде потім дивитися Розглядати поближче. Так, Гачіакуте. Якщо я вже його відкрив, то давайте подивимось мальовку. Мальовка тут виглядає як. Ух ти. Ну, типа, прикольно виглядає насправді. Я так розумію, що це якась щонен комедія. Ну, типа щонен комедія. Не щонен комедія. Ну, коротше, як оці всі щонени, що виходять, типа, чого там. Якісь бензопілки, чи я не знаю, чи якогось там магічної битви. Там же ж теж всякі прикольчики відбуваються. Чого вона така туга? І її важко відкривати, це неприємно. Якось так. Будемо розбиратись, в чому саме проблема з обкладинкою. Так. Далі у нас іде. Я глянув. Ага, є у нас блакитний період четвертий. Є. Значить, я думаю, що і четвертий том Хорімії теж повинен бути. Є блакитний період. Так, супер-пупер. Далі у нас іде 5 наречених близнят, том 4. Ну, про швидкість виходу цієї манги теж, особливо якщо зважати на те, що вона закінчена, теж, звісно, не радує. Якщо враховувати те, що я поки знаходжусь в армії весь цей час, <laughs> за весь цей час вийшов тільки один четвертий том. Ну, я вас поняв, коротше, господа Nasha Idea. Ну, це звичайна гаремна романтика, понятно, коротше, там п'ять наречених, які ще й близнята, які всі, блін, до одного хлопця. В общем, ладно. 100 бажань до перетворення на зомбі. Я тоді дивився аніме, тому в цілому уявляю, про що ця манга. Ну, вона угарна. На самом деле там є з чого поржать. Це більше як комедія в будь-якому випадку, ніж якась там супергрусна історія. Хоча і не без цього. Місцями трапляється.
Це про те, як хлопець, який перепрацьовував постійно на роботі, бос у нього гніда, дівушка, яку він любив, типа, ця, так, треба підібрати слово. Коротше, вона з його босом спить. От, вона якась там чи секретарша, чи хто. Ну, коротше, і там в якийсь прекрасний момент настає зомбі-апокаліпсис, і все. У хлопця просинається друге дихання до життя, оцей от смак з'являється. Просто він розуміє, що наконец-то, <laughs> наконец-то щось цікаве відбувається в його житті, а не просто робота дом, робота дом. Така історія. Це другий том уже. Я не пам'ятаю, там виходили чи не виходили ще томи. Так, ось так виглядала перша половина нашої коробочки велетенської. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 книг. Значить, їх там загалом повинно бути 24, по ідеї, чи 23. Бо оця у нас планета. Ну, це блукальці, коротше. Блукальці у нас іде як двохтомник. Тому там, по ідеї, ще двохтомників ніяких немає. Ось таке ось поповнення. Ось таке поповнення колекції. Я вам дуже вдячний, що ви подивилися це відео. Можливо, якщо у вас є які пропозиції до наступних відео, але не до цього і не до колекції, а в принципі <laughs> просто якісь ідеї, які ви хотіли б, щоб я реалізував, пишіть в коментарях, я їх читаю, я на них відповідаю. Завжди дуже радий буду поспілкуватись з глядачами. До речі, там буде у мене в колекції повторок дуже багато. Коли я буду знімати колекцію, я вам просто буду показувати, які у мене є повторки. І всі ці повторки я якимось чином хочу розіграти. По одній, мабуть, буду розігрувати на якісь наступні відео. Все. Дякую. Чекайте другу половину.